Ліквідатор Микола Татієнко говорить, своє життя присвятив роботі водієм автобуса. Однак 26 квітня 39 років тому замість звичного маршруту до автостанції, каже, поїхав евакуйовувати людей із Чорнобильського району.
У мене 25 квітня день народження і 26, а 26 зранку нас відправили в Чорнобиль. Тоді не тільки мене, тоді нас посилали 20, 28 чоловік зразу посилали з автобусного парку. Ну, в живих, мабуть, троє-четверо, якщо осталося.
Розповідає, вивіз із забрудненої території понад 700 людей.
Нам ніхто нічого не об'ясняв. Нам дали путівку і сказали: їдеш в командировку туди, туди. Я не вважав, що ми там подвиг совершили. Був в Чорнобилі.
Перебував там, каже, ще місяць після аварії.
Коли повивозили вже людей з Чорнобиля, то було жутко, коли їздили з міліцією на патрулювання. Представляєте, всі корови ходять. Ну, от корова йде, вона реве, вона побачила людину, вона йде людина. А як корову не доїть 5-6 днів, 10 днів не доїть. Ви розумієте, що це таке?
Чорнобильська катастрофа сталася 39 років тому, але її наслідки, говорить Микола, відчуває і сьогодні.
Цукровий діабет – це наслідок Чорнобильської АЕС. Ось зараз на ліве око я нічого не бачу. Мені это, глаз відкриваю, ну пелена і все. Нікуди не дінуся я від цього. І мені об'яснили це все, я розумію.
Розповідає, з посади водія пішов через загострення хвороби.
Я себе вважав здоровою людиною вже. В свої 47 я бігав у футбол. Хлопчикам по 20 років вони не встигали за мною. А в 48 у мене інфаркт, цукровий діабет і пішла вся кухня.
Унаслідок цукрового діабету в 2014 році йому ампутували праву ногу, а через 5 років і ліву. З того часу, говорить, він мав два крісла колісних – кімнатне та вуличне, завдяки яким мав змогу пересуватись самостійно. Та відтоді, як зламалось вуличне, майже не виходить з дому.
З травня місяця і по грудень я на вулиці був ну, 7-8 разів, не більше. Вона вже розсипалася. Ну, 6 років коляски.
Микола говорить, мріє знову самостійно виїжджати на вулицю. Каже, хоче займатися улюбленою справою – риболовлею.
Таку рибку я ловлю в селі по 7 кілограм, 7, 9.
Згадує, як на відкритті сільського ставка брав участь у змаганнях з риболовлі.
Соревнування було.
І от представте, на номерах було 69 чоловік. Ну, в соревнованні участвував. Всі на ногах, а один колясочник приїхав. І цей колясочник виіграє перше місце. Колясочник це був.
Його дружина Віра Бірюкова говорить, аби отримати нове крісло, вона звернулась до сімейного лікаря, аби він розробив індивідуальну програму реабілітації для чоловіка. Тепер подружжя чекає на рішення експертної команди лікарів.
Я розуміла, що треба ця дорожня коляска і кімнатна. Виписали нам кімнатну, ну а йому треба рухатися. Коли я пішла в службу соцзахисту, вони мені дали цілий список. Він має право і на дорожню коляску, і на ліжко, прикроватний столик. Мені дуже важко дивитися, як він там біля вікна на кухні, вибачте, емоції. Дивиться в вікно, дітки гуляють, всі люди гуляють, а він дивиться в вікно. Знаєте, як йому отут. А мені як на це боляче дивитися.
Керівниця Черкаського відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Ольга Хоменко розповідає, кожна людина з інвалідністю має право на забезпечення необхідними допоміжними засобами реабілітації.
Починати треба з лікуючого лікаря, однозначно. Ідеш до лікуючого лікаря і говориш, що я людина з інвалідністю, давайте будемо дивитися, які можуть бути мені засоби реабілітації в зв'язку з моїм станом здоров'я. І лікар повинен, виходячи з цього, направити на огляд експертних команд, які на сьогодні створені і проводять оцінку повсякденного функціонування людини, і виписати відповідний документ.
Говорить, з цим рішенням потрібно звернутися до органів соціального захисту.
Вона може прийти до органу соціального захисту населення, вона може прийти до центру надання адміністративних послуг, там теж приймають такі документи. І сама вона може через Дію чи через соціальний портал Міністерства соціальної політики звернутися. Можна звертатися і до нас, без проблем.
Оксана Ковтюх, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.